Угорський прем'єр Орбан несподівано з приватним візитом відвідав Сполучені Штати Америки, де у приватному режимі зустрівся з поки що кандидатом у президенти Сполучених Штатів Америки Трампом. Як бачимо, вже зараз, прямо під час виборчої кампанії, Трамп формує для себе альтернативний пул європейських політичних лідерів, з якими йому буде комфортно працювати після свого переобрання. Але цей візит є ще ознака того, що в Угорщині так і не знайшли жодної альтернативи для Заходу і Сполучених Штатів. Адже довгі роки говорили про те, що Орбан може спробувати десь знайти альтернативні джерела фінансової і політичної підтримки поза межами Заходу. Називали Китай, а то навіть і Росію. Однак після всіх цих геополітичних поневірянь Орбан зрозумів, що альтернативи для Заходу і, зокрема, Сполучених Штатів просто не існує. Але Угорщина зараз дуже потребує в першу чергу фінансової підтримки. І в цьому може бути дуже серйозна стратегічна проблема у відносинах між Трампом і Орбаном. Адже Орбан посварився з багатьма європейськими лідерами саме через те, що Брюссель постійно урізав фінансову підтримку угорської економіки через порушення цією країною демократичних принципів всередині країни. А для трампістів дуже принципово, щоб Сполучені Штати не витрачали багато коштів на підтримку інших. Трампісти і сам Трамп дуже не люблять, коли кошти витрачаються на підтримку інших і, зокрема, поза межами Сполучених Штатів. Саме, власне, в цьому і полягала риторика трампістів, чому вони так довго блокують допомогу Україні. І тепер Трампу буде дуже важко пояснювати після свого переобрання, чому ж це Сполучені Штати мусять підтримувати Угорщину, якщо вона дуже далеко і точно не є в центрі геополітичних інтересів ні світу, ні Сполучених Штатів. А от Орбану така фінансова підтримка буде дуже потрібна, бо угорська економіка зараз переживає далеко не найкращі часи. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.